Так, на годиннику погано видно. Ага, ось і так. І в нас вже почалося розбирання туші. Ось так у нас тут все підготовлено. Завжди ми ставимо цей стіл. Там стіл, тумбочка, вікно навстіж. Тут робоча поверхня, пакетики підготовані. І там теж стілець. Все, почали заносити. Тож, діло пошло. Все, наше п'ятнишко вже розкидане, розділене, я вже почала фасувати. Це в нас вийшла передня лопатка. Таке ось. Це два куска. Це з задньої лопатки, ну, з задка, але тут уже відрізано по куску. Порося було не сальне. Ну, ми в неї завжди, кожен рік вони якби м'ясні. Да, не сальне і не м'ясне, як каже Вова. Це підчеревина. Підчеревина шикарна. Шикарна. Ну, це теж, як ото, пузанина, чи як вони називають. Це грудка. А це у нас отакої товщини спина. Спина ось отакої товщини. Ну, це хрящ з грудки, кістки. Тут уже ребра. Це вже один задок вирізаний, охолоняє. Біток, ошийок. Ну і тут теж ребра, біток і ошийок. Ну, ось так. Тепер починаю фасувати. Жду замовників і починаємо розгрібатися. Ми нарешті розібралися з нашим п'ятнишком. Оце все, що у мене залишилося вільне. Кусочок грудинки, це півтора кусочка підчеревини, це кусочок з передньої лопатки і це такі м'ясні шматки. Ну, пласти, де була підчеревина, але це края. Воно гарне, воно красиве, ну не підчеревина, так?
Ех, залишилась у мене чомусь гомілка. Її хтось замовляв, але відразу не записала хто. Зі списку вичеркнула, викреслила, що гомілки більше нема вільної. А хто замовив, не записала. І печінка залишилася ще вільна. І усьо. А, лопатка. Ось лопатки ще тут, здається, кілограма два. Коротше кажучи, оце все, що потрібно ще допродати. Отак. А собі залишила 3 кілограма задка на шашлик. Хочу замочити, можливо, завтра, не знаю. І оце залишила 5 кілограм. Приберу м'ясо на... Це теж задок. Приберу м'ясо в морозилку. На місяць треба щось їсти буде, бо наступного будемо різати на початку грудня. І обрізі вийшло у мене тут 2 кілограма. Ну, це таке на фарш або на гуляш. Щось таке. Це те, що я залишаю собі принципово. Обрізь 5 кілограм задку, це нам на місяць. І 3 кілограма вже прибрала в холодильник. Завтра, мабуть, замочу. Ось, зараз покидала у місцеву групу оцю інформацію, що є вільне. Правда, забула сказати про печінку Трандося. І будемо збиратися і вирушати на Змійов, відвозити мамочку і заказики. Зараз 20 хвилин на четверту, 15:20. Сподіваюсь, до 4 виїдемо. І дякувати Богові, Вселенна мене почула і світло сьогодні не вимикали. Ось так. Ми вже вдома. Перед тим, як від'їжджали, перенесли залишки на кухню. Оце все, що в нас залишилось. Доки ми їздили, мені зателефонували, м'якоть лопатки, оту, що була вільна, і печінку теж на завтра замовили. Тобто вільне з кабанчика оце ось, що залишилося.
І все. Зняла ще тільки що коротеньке відео, виклала в місцеву групу у Вайбері. Можливо, ще хтось щось надумає завтра прийти взяти. Ось так. Заморилися, звісно, дуже, але то все життєві моменти. На цьому, мабуть, будемо сьогодні з вами прощатися. Я зараз все це поприбираю по кульочкам, приберу в морозилку, та, що на кухні. Даремно тільки вмикали ларь, вимкнули <laughs> назад. Ось, в ларь класти нічого. Отак, отак. Отакі ось наші справи. Дякуємо вам за перегляди, дякуємо вам за підписки. Хто ще не підписався, підписуйтесь, будь ласка, на наш канал. А ми і далі будемо вам показувати, як живе в селі звичайна родина. Всім бувайте, цілуємо, любимо вас. До завтра. Па-па!